Найдорожчий делікатес в світі. Чорна ікра п'ять тисяч євро за кілограм, якщо ви купуєте її в Монако.
В декілька разів дешевше коштуватиме вам ікра вітчизняного виробництва. Так, так, ви не помилились, в Україні також виробляють чорну ікру надзвичайної якості, яку потім ті ж самі французи купують і продають за тисячі доларів у своїх ресторанах.
Як з нуля побудувати ікорний бізнес на мільйони євро? Зараз розкажемо і покажемо.
А, почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
В радянські часи чорна ікра була серед делікатесів, але доступних. Кіло осетрової коштувало чотирнадцять рублів. Сьогодні ж сто грамів – кілька сотень доларів. І це переважно контрабанда. Бесарабський ринок – мекка чорної ікри. Банки з делікатесом тут на різний смак та гаманець.
Черная сто долларов сто грамм.
сто долларов сто грамм.
Да. Тоже можно купить на развес ее.
А чья черная?
Саме в таких бляшанках возять контрабандну ікру, каже Антон Яременко.
Это тоже вот из России контрабас. Но это как бы официальная фирма, но при- завезена она сюда нелегально.
А кто-то завозит легально в Украину?
Немцы. Та икра, которая из Германии сюда приезжает, она стоит очень дорого.
І дійсно, в супермаркетах за п'ятдесят грамів німецької ікри треба заплатити понад дві тисячі триста гривень. Наш експерт не з фіскальної служби чи з комітету боротьби з контрабандою. Антон – екс-журналіст, а нині один з власників ікорної фірми.
О, Есть дефицит э, черной икры в Европе. Мы об этом знали. Во Франции, вот, например, дефицит по черной икре на сегодняшний день около девяти тонн.
Це акваферма під Києвом. Тут вирощують осетр, стерлядь та білугу.
Этот метод выращивания, который вот мы сейчас э, видим, это открытый метод, садковый. То есть этот э, позитив в том, что э, рыба находится в условиях, максимально приближенных к э, живой природе.
З однієї такої рибини можна отримати до десяти кілограмів чорної ікри. Але бізнес цей невигідний, зізнаються власники. У білуги ікра з'являється через двадцять років, а у осетра через вісім. Антон та батько у свій бізнес вклали вісімсот тисяч доларів, сімейні заощадження та гроші від продажу будинку. Фірма вже працює шостий рік. Кажуть, сьогодні ще не вийшли в нуль.
Я думаю, нам нужно еще года три-четыре.
Ну, десять лет этот бизнес окупается.
Добувати чорну ікру можна двома способами. Перший – цінну рибу не вбивають, а доять, і вона через рік знову може дати ікру. Але така ікра не зерниста, плівочка дуже тонка. Другий – розпорюють рибі черево і дістають язик з делікатесом. Саме так виготовляють ікру в компанії Яременків.
Икра настоящая, со всеми э, необходимыми витаминами, которые там и прочими микроэлементами, то э, западные наши партнеры заинтересованы в покупке.
Зараз компанія переїжджає в сучасний новий цех. Працювати тут без спеціальної форми не можна. Перевдягають і нас.
Тут всі робітники виглядають як в операційній.
З етичних міркувань показувати, як вбивають рибу, ми не будемо.
Після того, як ікру дістали, її відправляють в спеціальну стерильну камеру. Тут кварцеві лампи, і під ними ікра має стояти десь три хвилини.
Далі ікру солять.
Вбиваються всякі мікроби. І в той цех попадає вже чисто без мікробів. Там происходить промивка, засолка ікри.
Чорну ікру продають через інтернет та супермаркети. Ціна значно менша за імпортну, за сто грам від тисячі шістсот гривень. Зізнаються, серед їх клієнтів є й високопосадовці.
Клиенты – это люди, ко- с которыми я лично работаю, которым я объясняю, что такое контрабас и что такое наша икра. Ну, в чем разница.
Від розмаїття страв з морських продуктів в столичних ресторанах розбігаються очі. Тут і устриці, і восьминоги, але чорної ікри в меню немає.
К сожалению, сейчас ее нет, только потому что, э, скажем так, люди не сильно хотят ее кушать, потому что деньги все считают.
Сподіватися, що собівартість чорної ікри знизиться, себе обманювати. Тож краще побажаємо, щоб у новому році кожен українець на святковому столі мав баночку чорної ікри.
Цей бізнес можна було б назвати навіть вишуканим, якщо б не його складність. дванадцять, а можливо і п'ятнадцять років кропіткої праці, нереальні мільйонні інвестиції, і тільки потім, можливо, ви можете сподіватись на перші прибутки. Антон Яременко, директор ікорного дому «Вестерн», сьогодні у нас в гостях.
Мій ранок починається з того, що я випиваю стакан води і філіжанку кави. Більше за все, я люблю життя. Моє улюблене місто – це Барселона. Моя мрія – бути здоровим та багатим. Моє хобі – яхтинг. Сенс роботи – отримувати задоволення від того, що ти робиш.
У вас дома икра черная присутствует постоянно на столе?
Ні.
Почему?
Ну, того, що сапожник без сапог.
То есть вы не можете себе позволить или вы ее не любите?
Е, Я під час е, виробництва настільки багато її куштую, того що я перевіряю кожну партію е, трошки, буквально, щоб вона була за сіллю нормальною, за якістю, за смаком, що мені просто не хочеться.
І скільки в середньому на київському ринку можна придбати ікру? Скільки грошей потрібно?
Я вам скажу так, ціна середня на дуже якісну сировину зараз від е, сімсот до тисячі доларів за кілограм. Якщо це білуга, це від півтори до двох з половиною.
Ну а от е, який обсяг інвестицій потрібен для того, щоб запустити подібного роду е, бізнес?
Ну, мільйон доларів – це е, для початку, для того, щоб зробити базу. Закуп, закуп...
Ну і, як, і якщо дванадцять-п'ятнадцять років треба чекати, то скільки ж мільйонів треба вкласти?
Ну, дивіться, дивіться, у нас е, просто ми дійшли навіть до того, що ми зробили свій міні-такий цех з виробництва корму. Є е, дуже велика польська фірма, яка робить е, корм для всієї Європи. Ми в неї купляли корм. Потім ми зрозуміли, що для України поляки роблять гірший корм. Реально. Та сама упаковка, та сама ціна, але корм інший. Там має бути сімдесят відсотків риби і тридцять відсотків там сої, а в них навпаки. Ну, риба починає хворіти, риба не росте. Нам довелося робити власний міні-такий заводик з виробництва корму. Тобто у нас зараз цикл повністю, ми все робимо самі.
Ми маємо побажати вам тільки успіхів.
Антоне. Да.
Це дуже цікавий, дуже цікавий бізнес.
Дякую.
Антоне, ну тоді я пропоную напередодні новорічних свят, тим більше, що сьогодні католицьке Різдво, випити за те, аби у вас були виключно великі, багатомільйонні і європейські контракти, щоб знали, що найсмачніша ікра.
І гарні клієнти, як ми з Кароліною.
Дякую.
Так, ми обов'язково замовимо.
Дякую.
З Різдвом і Новим роком.
Навзаєм.